Різноманітні смакові вподобання та кулінарні секрети є майже у кожному регіоні країни. Про них взявся розповідати канал ю ей Перший у програмі «Україна на смак». У перших випусках глядачі ознайомляться із рецептами Полтавського краю. Своє бачення приготування кількох м'ясних і солодких страв покаже Віра Чиж із гостями рубрики «Народний кухар».
Уже ми тридцять п'ять страв приготували різноманітних, смачних, дуже смачних і смачнючих. Різото по-армійськи, до речі, ми готували із Сергієм Бульбахою. Ми його так наперчили. Якби хто бачив за кадром, як ми його пробували. Інколи буває, що ми забуваємо посолити, але це не псує наші страви, вони все одно смачні.
Віра розповідає, незабаром готують спецвипуск із такого невиданого, а поки ж авторка розуміє відповідальність, яка лежить на ній, як найкраще продемонструвати Полтавщину гастрономічно. Говорить, іноді на приготування страв йде кілька годин. Бувало, що оператори майже не притомніли, а інколи їм перепадає скуштувати наготовлене кухарями.
Монтаж – це окрема історія і окреме приготування цієї страви. Ну, там і кипить, і бульбить, і доливаємо, але це <laughs> дня два ми монтуємо.
Кулінарні уподобання об'єднують, розкривають особистість, продовжує ведуча народного кухаря. Для себе Віра з'ясувала, артисти люблять готувати і певний час проводять на кухні.
Не думала, що вокалісти ще колись встигають самі собі щось приготувати. Ми з живими барабанами і з дітьми фрістайл готували. Це такі були в нас виходи на природу. Дуже, дуже гарно і відпочити, і поготувати. Такий релакс для душі, ну, і для тіла.
Сама Віра любить готувати випічку та десерти, або ж те, що улюблені чоловіки попросять.
Щось по телевізору побачив. Мама, я хочу, щоб ти це мені приготувала. Ну, у мами немає вибору, готує.
Щотижнева рубрика «Народний кухар» виходить на телеканалі Лтава у ранковому шоу, а на ю ей Першому кулінарну програму дивіться по буднях о дев'ятій нуль нуль.